Людоньки, всім привіт! Хочу сьогодні оновити інформацію стосовно вартості розмитнення і пригону автомобілів. Нагадаю, що я і моя команда SG Automobile, ми займаємося перевірками автомобілів в Німеччині. Далі вони або роз'їжджаються по країнам Європейського Союзу, або ми також допомагаємо їх доставити в Україну, допомагаємо провести процедуру розмитнення і навіть доставки по території України вже до свого нового власника. Детальна інформація про нашу роботу є на нашому сайті, посилання на нього внизу в блоці опису під цим відео. Сьогодні хочу все ж таки оновити і, можливо, навіть фіналізувати інформацію стосовно того нового податку, який багатьох налякав, тому що він мав бути у розмірі 15% від вартості транспортних засобів, нових або вживаних, ввезених за кордону, мав сплачуватися при першій реєстрації. Вперше про нього стало відомо 18 липня цього року, і це мав бути один із податків, завдяки якому повинна була закриватися дірка в бюджеті, адже наша країна зараз дуже багато грошей витрачає на оборону, і їх треба десь брати. Збільшувався воєнний збір звичайний, додавалися додаткові податки, от якраз у вигляді 15% для реєстрації автомобілів, з'являлися воєнні збори для всіх груп ФОП і так далі, але той законопроект, він був ще в першій редакції, а сьогодні, в принципі, пройшли слухання, здається, на комітеті Верховної Ради і вже подався, як то кажуть, більш такий більш-менш фіналізований варіант, звідки якраз таки зникла норма про 15% оподаткування воєнного збору при першій реєстрації транспортних засобів. Тобто, по суті, в принципі, можна було б і видихнути, тому що багато хто переполошився, поспішили там, замовляли, купували з наявності в Україні, реєстрували автомобілі і так далі, тому що реально злякались, що цей податок буде введений, а він доволі таки суттєво збільшує вартість транспортних засобів. І що у нас залишилося? Що все ж таки підвищується по факту воєнний збір з 1,5 до 5%, це для всіх. Збільшується оподаткування першої і другої групи ФОП, з'являються авансові внески на АЗС, з'являється воєнний збір 1% на всі форми ФОП третьої групи. Мене це, умовно кажучи, повеселило зараз ця новина. <laughs> З'являється 25% податку на прибуток фінустанов і помісячна звітність ПДФО для економічного бронювання. Здається, воно теж буде пізніше. Поки що це все, що планується ввести, всі податки. І навіть якщо зникла норма про 15%, це не означає, що розмитнення залишиться на тому ж рівні або стане дешевшим. У мене для вас декілька навіть неприємних новин, які впливають суттєво на вартість пригону автомобілів.
Перша новина, і вона не стосується того, що відбувається в нашій країні, не стосується податків, які у нас вводяться чи збільшуються, вона стосується умов купівлі автомобілів за кордоном. Буквально від початку серпня місяця доволі активно німецька митниця почала блокувати видачу експортних декларацій на автомобілі, вартість яких перевищує 10 тисяч євро, і в договорах купівлі яких вказано, що оплата відбувалася готівкою. Якщо немає декларування цієї готівки вище 10 тисяч євро на кордоні, що має бути обов'язковим, коли ввозиться валюта, готівка в країни Європейського Союзу, тоді ніхто нічого не видає, розвертають назад. Якщо оплата пройшла через банк, будь ласка, проблем абсолютно ніяких. Тобто проблема виникла для автомобілів дорожче 10 тисяч євро, якщо їх оплата відбувається за готівку. Тобто популярна, в принципі, послуга оплати, коли водій, наприклад, автовозу, який має можливість виїжджати за кордон, там по системі шлях, чи по, наприклад, зняти з обліку, і привозить за ці гроші, які ви йому готівкою дали вам автомобіль, тепер буде мати деякі проблеми, в першу чергу, тому що ця послуга стане дорожчою. Послуга в цілому оплати, адже доведеться використовувати оплату, наприклад, як ми платимо за наші автомобілі, у нас автомобілі не старіше 5 років зазвичай замовляють, вони там значно дорожче 10 тисяч євро, ми платимо з української юридичної особи на рахунок юридичної особи в Німеччину. Там десь біля 2%, наскільки я пам'ятаю, комісія складає. Тобто, ну, вже не маленький плюсик до вартості автомобіля в цілому. Другий момент, це вже те, що стосується України, те, що відноситься до української митниці. Останнім часом доволі активно при ввезенні автомобілів на територію України, саме на прикордонних пунктах, митні інспектори, які оформлюють автомобілі, які йдуть на розмитнення, почали змушувати, чи не знаю, як це правильно сказати, не змушувати, почали вимагати розмитнювати додаткові комплекти коліс, які лежать в цих же автомобілях. Навіть якщо ці колеса йшли з автомобілем, навіть якщо вони вписані, наприклад, в інвойс про купівлю цього автомобіля з Німеччини, дуже часто німецькі автосалони вказують в переліку засобів, які ви купуєте, не тільки транспортний засіб, а ще й додатковий комплект шин зимових. Це все не працює. В середньому розмитнення коліс там 16-17 розмір, це десь з комплекту 2500 гривень, якщо вони на литих дисках. Останнім часом, повторюсь, це стало прям таким масовим явищем, практично на всіх пунктах перетину, практично на всіх змінах доводиться сплачувати ще і цю річ. Тобто тепер наявність коліс, вона не веселить, а трішки навіть змушує засмучуватися. <laughs> І тих, хто привозить автомобілі, і їх майбутніх власників. Ну і третя річ, яка суттєво вплине на вартість розмитнення автомобілів, ну і по факту кінцеву вартість автомобілів, які продаються на нашому ринку, це те, що на митниці прийшло таке, умовно кажучи, розпорядження десь тиждень тому, що з 1 вересня відміняється преференція на зниження ставки мита, яка на даний час була, здається, 1,8%, тобто мито стає 10%, преференція діяла на юридичних осіб, тобто, умовно, як у нас на фірми, товки, які завозять автомобілі при наявності сертифіката ЄУР-1, здається, наскільки я пам'ятаю. Для фізичних осіб нічого не змінюється, тому що тільки юридичні особи мали таку преференцію, і ця преференція, вона вводилася колись давно, вона мала поступово знижувати ставку мита з 10% поступово, там відсоток з чимось на рік вона мала знижуватися. Якраз для переходу, це все було зроблено для євроінтеграції української митниці з європейської митниці, щоб не різко, а поступово знижувати ставку мита і потім перейти на нуль, тобто влитися у європейську митницю. Ну, по суті, податок 15% відмінили, дірка в бюджеті є, гроші десь брати потрібно, і от прийшло таке розпорядження, що тепер ця преференція діяти не буде. Хоча хтось із брокерів каже, що та сказали, що все буде працювати, як працювало, хтось каже, що ні, 1 вересня і чітко стоп на цьому. Подивимося, умовно кажучи. Маю сказати, що з середини серпня замовлення у нас впали їх кількість, чи то пов'язано з тим, що люди повертаються, у них там 1 вересня, там діти в школу, закінчуються відпустки, починається робочий сезон, чи то все пов'язано якраз таки з цією новиною, яку там не афішували, умовно кажучи, вона ходить тільки між людьми, які займаються пригоном, між брокерами там і, можливо, митниками. Отакі три нововведення, які, <laughs> мені здається, є дещо гіршими, ніж податок в 15% на першу реєстрацію. Власне, подивимося, як воно буде далі, подивимося, що буде з 1 вересня, але отакі цікаві в лапках зміни нас очікують. Якщо відео було корисне, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все лишайте внизу і до нових зустрічей. Не забудьте долучитись до збору. Реквізити внизу є під цим відео. Дякую.